Вилкове. Дом музей виставка Олександра Шаронова. Подорож на машині часу. Музей був створений у дві тисячі двадцять другому році в результаті обміну картин господаря музею на теперішні експонати. Перше житло вілковських ліпован курінь і предмети побуту, які представлені в першому розділі, знайдені під час розкопок поблизу міста Кілія та села Маяки, участь у яких брав Олександр Шаронов із своїм сином Володимиром. Найдавніші експонати датуються п'ятим століттям до нашої ери. Другий розділ – іконопис і перші друковані книги. Діяння апостолів – три тисячі сторінок. Човен каюк «Дунаєць», екіпаж якого складався з десяти людей. Чучело амфібії русалки, автор невідомий. Розділ предметів побуту дев'ятнадцятого століття. Представлена колекція прасок на вугіллі, колекція грамофонів, фотоапаратів, колекція швейних машинок, футляри для шляп, колекція годинників. А також в наступному розділі представлена колекція зброї. Це мушкети, пістолі, з якими можна навіть і сфотографуватися. Представлена колекція монет, оберегів, ароматниць різних часів і епох. Також діюча шарманка, на якій можна виконати чудову мелодію. Вивчаючи минуле, ми краще розуміємо себе і світ навколо.